Єб... Це стак м- моєї мрії.
Я ріфлер через О.
Рофлер чи е, е, ліфльор?
Да.
Ріфлор.
Guys, зараз ви побачите піздець е, фішечної.
О, давай.
Ану, ану, Скевіч, Скевіч, покажи, покажи, що ти вивчив.
Да. Дивись. Сліпити тебе просто йти.
Ні-ні, от, от звідси, звідси, кинь, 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 кинь.
А я не встигаю, я не встигаю. Я сліпану. Ти просто скажеш коли.
А похуй, похуй.
Ну, я не стрибнув, я не стрибнув.
А, дивись, треба кидати, треба кидати, треба кидати, коли перший.
Я, я...
Дивись, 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 заткнись, заткнись. Коротше, треба кидати. Скевіч, Скевіч, Скевіч.
Да, да.
Треба кидати, коли перший, коли перший тип, який заходить в бокс, отуди, доходить до дверей.
Це що? Да.
От тупо в центрі дверей він.
О, він до...
От тоді кидаєш.
Ага. В сенсі, в центрі перших дверей чи других?
Перших, перших. Ну ти
От.
Бля, продай хаєшку, продай хаєш, продай хаєш.
другий не бачиш.
П'ять. Продав. Чекай, не поспішай.
Скевіч, Скевіч, і, і...
Ну, ну не спамте, мужики, я не встигаю за вами.
Чекай, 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 Скевіч, Скевіч, Скевіч.
Да.
І хаєшка точно так же кидається, з цієї ж позиції, туди.
Стоп, так мені кидать флешку чи?
Кидай хаєшку туди.
Та мене нема хаєшки, Міша сказав продать.
Хороший. І ще одну, ще одну, давай, давай, давай.
Бля, ти побіг продав реально.
Long, long.
Го-го-го, long, long, long.
Тепер стій, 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 Скевіч, стій, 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 зупинись, повернись назад.
Давай, давай. Мішка, пусти, випусти.
Наж... Дивись на мене і нажми, нажми G, G, G нажми.
Яма, яма, яма.
Умничка.
Б, Б, ready.
Мені взагалі здолб... Бачиш, що, блядь.
Візьми, візьми пістолет і нажми G.
Не буду я цього робити.
Пістолет візьми.
Я...
Візьми пістолет, нажми G.
Ну реально ган... Ну, сука, ну ти просто ган...
Блядь.
Сіті, сіті.
Пацани, пройдіть бийте людей, ви що, ебануті?
Хорошо.
Ще один план, є один план. Сайт, сайт десь.
Валя, відкрито.
Забрав.
Сі.
Окей, окей, окей. Guys, я на Б, я на Б, я ставлю, я ставлю.
Нормально двигаєшся, Валюш.
Став, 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 став.
Єб... Дотера, дотера переважають на нормальну тематику, молодці. Е, все, е, доти більше не буде. Я, до речі, он піксель. Якщо хто не знає, я он піксель.
Ми пушим Б?
Ми пушим Б.
Е, в нас, в нас колить тільки валік.
Я фармкан. Да, плюс, плюс.
Ми, е, братанчик, ми Душанбе.
Душембе.
Ти був колись в Душанбе?
Душембе.
Валік, Валік, можна?
Полетів.
Валік, можна смоком двері закрити на Б?
А. Е, Це неможливо, ні, ніхто ніколи не закривав смоком двері на Б.
Та ні, можна ж.
Дивися, з бази кидаю.
Не буває.
Я з бази кидаю.
В тебе не вийде.
Я з бази кидаю, дядя.
Я не вірю, я не вірю.
Я ки...
Якщо, якщо, якщо ти закриєш двері на Б, я їб...
Да.
Я, сука, блядь.
Мене не з'явили вже.
Фішечна. Фішечна.
Вони запушили щось. Мід, да? Чи що?
Гару...
Вони long трохи.
Єва.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який смок.
Валік, Валік, що по смокам?
Який смок.
Тихо, пацани.
Є, є, був.
Вень, Вень, іди сюди, Вень, іди сюди. Один ще покажу. Дивись сюди. Дивись, дивись, дивись.
Давай.
Оп, просто left click, просто left click.
Кота йдуть двоє.
Чикс. Дивимося, смачок.
<clears throat> Вікно два.
Тихо, тихо.
Хорош.
Nice, boys.
Нема, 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 нікого.
Нема, нема, пішли, пішли.
Я даю смок залі кота.
Сіті, сіті.
Вбили. Є, е, Гендальф.
Лорд.
Вень, хороший.
А мені смочити short чи не треба?
Лас, да?
Е, іде, іде short, іде short.
Можеш кидати, можеш кидати, можеш кидати, можеш кидати.
Да, уже, уже там, уже там.
Я сіті засмочив.
<laughs> Вень, це називається я дав е, mid to be, а не C T засмочив.
Ну, short, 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 short.
Я вб'ю short.
Да. Ну, головне, що ти мене поняв.
Дивимося, дивимося, дивимося на Мішу. Чи вб'є він short? Подивимося.
Роль, пригай просто в smoke.
<laughs>
Давай, давай, давай.
Зараз, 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 зараз.
Хороший. Міша, я е, беру свої слова назад. Всі, все, що я про тебе казав на кожному стрімі, що ти хуйня, що ти погано граєш. От все, все, що я завжди казав, е, люди не дадуть збрехати. Оце все я беру назад. Міш, я даю,
Я щось проїбав
А кине хтось
я даю.
він.
smoke?
Я даю, я даю. Smoke не накину, флешка буде. Я не встиг, я не встиг, трохи халді.
Поняв.
Все, є.
Там єбануті, там єбануті люди.
Хорош. Да-да-да-да-да-да-да-да.
Дай єбану вийде просто. Раз, два, три. Хорош.
Хорош.
Ой, Валіч.
Один на одному. Що ви придумали?
Будем шортити?
Давай, да, да, да.
Ні-ні-ні-ні, long, чого?
Ти мені бабу. Обере, Валік!
Ні-ні, ми, ми...
Нормально, нормально, робоча, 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 робоча.
Хорошая.
Дайте ще одну йому тут.
Хорошая.
Хорош. Сіті.
Я ставлю.
Хочу дивитися, як Скевіч грає.
Я...
Ну, short, short, здається, пішов. Здається, short.
Скевіч ззаду.
Яка?
Та б**, ну нахуй ти мене.
А ні, C T, або C T, або short топає. Ні, чотири нуль.
Вів, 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 вів.
Коть калаш.
Згар.
Так, дивіться, дивіться, ви накинете просто їх е, трейдом.
Зафлешити? Валік, Валік, пішли вдвох, пішли вдвох. Дай мені цей бомбу, бімбу.
Буде flash?
Да, я, я кину, я накину дві, я накину дві, я накину дві.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Ти стоїш перший, тобі треба виходити.
На, калаш.
Він, я тобі МК дав, чи ти взяв глінку?
А, я, я виходжу, ти накидаєш. Я виходжу, ти накидаєш.
Скільки базара, це
Галіл.
Так, так, так.
піздець.
Я тобі був М.
Я хороший.
У мене тупо
Так, так. Виходиш і кидаєш.
Да, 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 ти накидаєш, я виходжу.
вени виходять.
Пішов. Тільки без стрибків давай.
Я вбив.
Nice. Nice.
Десь, десь, Валік, десь є. Ну ти, блядь, сам розберешся.
Yes.
Дам смок.
Братанчик. Все прикрию.
Відвернись, роль.
Обережно кар, кар.
А я добре.
City dead. Все.
Я пленчу.
Давай.
Добре.
Я пленчу.
<laughs> Добре.
<laughs> Це таке easy щось.
<laughs>
А наскільки.
Валік, я накидаю, Валік, я накидаю.
Давай, давай, давай.
Ну, тоже нормально.
Хорошая.
Хорошая, да?
Короче, короче, по контролю виход Б оцей.
Хорошая, хорошая.
Да-да-да-да.
Мід. АВП.
А вони нічого не дали Б, давай вийдемо.
Ой-ой-ой, я тебе бімбу забрать.
Давай, давай.
Е, Авік мінус.
Валік, Валік, треба help, треба help, Валік.
Авік мінус.
Понял, понял, понял.
Братанчик, де, де, де? Я до тебе біжу.
Ззаду, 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 мене. е, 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 Отут десь short і бо і піп.
Убігай, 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 на ноге, на ноге.
Дав flash.
Біжи на ноге, біжи на ноге.
Є, валь, авік мінус.
Що ти хочеш, щоб я зробив?
На ноге, на long, на long, біжи, біжи.
А, плюс. Так там є чели.
Так Б відкрили, пацани, видали.
Я... О, хуй, тебе вийде.
У них своя игра.
Е, mid, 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 підпуш.
А.
Усім.
А ми їх просто жорстко всіх їбали, вони нічого не зрозуміли, що сталося.
Ой, що.
Guys, guys, е, тактика crouch, хочете?
А, що, шістдесят сім, я не знаю,
Да, як?
Е, дивись.
Ні, я не, не ведіться на цю хуйню, умоляю.
Дивись, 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 дивись. Е, наша найкраща тактика, наша найкраща тактика.
Не робіть, блядь.
Ви сідаєте уже, уже сіли, уже присядьте.
<laughs> Ні, руль не надо.
Уже присядьте. І на short, і на short, і на short, сидячи. Сидячи на short, на short ідемо.
Погнали.
Ой, пінги на колесико, їбать.
Два short.
Ні, ми йдемо з тобою в бокс. Ми на в бокс йдемо з тобою. Дивись.
Відтягнули short.
Веня, молік, щоб йому було важче. Піздуємо в бокс. Піздуємо в бокс.
Засуджуємо.
Засуджую, засуджую, засуджую.
Я, я нічого не сказав, засуджую, але я нічого не сказав.
Чи ти хочеш стрім стрілятися, він? Я смочу.
Бля, Валік, я чесно, я переживав за твоє життя, пиздець зараз.
Nice, ідемо далі. Стаєм, не стаєм, не стаєм, не стаєм. Це наша тактика.
А, все, все.
Поки, поки ми виграємо, ми завжди граємо тільки на контролі.
Пацани, дякую за impact.
<laughs>
Так що ми мінус два дали?
Бля, ну ми, ми одно... Ти, ти теж одного забрав?
Да, я одного теж забрав.
Ну, Міша, питання.
Немає.
Скевіч, погнали.
Він прям, він прям з самого цього спауна просто хуй, поняв?
Ой, бля.
Ой, авік треба забрати.
Стоп, стоп, стоп. Такі приколи нам не треба, такі приколи нам не треба зараз.
О. Так, стрільни мені в колено, в коліно, в коліно стрільни мені. Я готовий. Mid.
О, два.
Хорош, хорош. Не вставайте, не вставайте.
Нижня стоїть.
Бля, ще з нижньої один вийшов, один з нижньої вийшов, один один більше.
Я їбать. Ладно, це clutch, тихо. Звук, звук.
Да, це clutch.
Нормально.
Він suicide пройшов вліво, ти понимаєш? Ні, не
Ще право.
Хорош.
Nice.
Nice!
Забрать план?
Ну, там важко було, sorry.
Блядь, Н Т, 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 Н Т.
Nice, very nice. Е, в чаті пишуть, що це підтягнуло, подивились на Скевича аккаунт і підтягнуло нам е, типов з доти.
У мене на цьому аккаунті п'ять тисяч годин і, ну, Supreme Global був завжди, мене малий грав на цьому аккаунті.
Це реально п'ять годин?
Скільки це?
Да, у мене, у мене на цьому аккаунті п'ять годин.
Скільки це?
І десять level пейсити, якщо що.
Скевіч. Скевіч, п'ять тисяч годин, скільки це в днях? Бігом.
Йо-йо.
Три, два, один, скільки?
сто.
По відчуттям. Нормально.
Тисяча.
Нормально, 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 непогано.
Є, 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 Веня.
Хорошо.
Е, руль, даю флешку. Робочою.
Там авік, там авік, Б авік, Б авік.
Нет. Ні. Так в мене теж авік, дивись. А де, де,
Ну, він там
Я дав Т smoke.
де, де він?
на іксі, він на іксі грає.
Я вийшов long, здохну, здохну за вас, хлопці.
Де грає?
Та що?
На іксі був. О, все, вже не, вже не грає.
Немає.
Є, він мене роз...
Там ще є, там, там ще авік був.
Short є, short є, low. Short low.
Ой.
Nice.
Ще один. А.
Бомба в цьому, в ловері.
Робить мікро.
Ну як там називається?
Да. А, ти фільтр, фільтр, Вялік, ти фільтр стоїть той на, на, на шумодавну?
Поняв, пацани.
Вялік? <laughs> Ти кажеш вялік?
Ні, <laughs> Віталік каже.
Вялік, блядь.
А, а, е, який фільтр? Я не знаю, щас подивлюсь.
А ти
У тебе.
Подивлюсь, подивлюсь.
ще двісті.
Ти або проводом. Коротше, давай звук дамо.
Фільтри. Фільтри.
Угу.
Е, фільтри. Є.
Є, в'єба дали.
Бать.
Його вимкнути?
Ні, ні, має світитися. А щось інше.
Ну, стоїть. Подавлення шуму є.
Які ви уйобки.
Вибач.
М? М?
Ні, це мікро.
Я не талант мені хтось. Валік, кинеш?
Я, я кину, я накину, я накину, я накину.
Що?
Я вмію, мужик!
Е, mid пушить.
Я, ві- я вірю в тебе, я вірю в тебе.
Просто на довірі. Все, є, є!
Пушить mid.
Прям багато?
Ну, один був.
Да, ум... Андер.
Треба допомогти, треба допомогти.
Іду, іду, іду.
Nice.
Даю C T.
Хорош.
Ой, погано, погано дав.
Хорош!
Е, даю с- е, flash.
А де, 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 де він?
Бийте його. А він ну, піднявся на посадку.
Ну, да.
Поняв?
Де, де, де?
Гендель, ге... Ні, вот, да.
А як?
Не рягай.
Прострілом.
До вас назад доплачу, сиди, сиди, Вальчик.
Хоро... Єб... Що?
Boys, girls, let's go.
Руля, руля, го push long, я тобі накину флешку. Це все, що я вмію робити в грі зараз, якщо що.
Easy.
Давай, давай.
<laughs> Вень, виходь, виходь, виходь.
Є.
А, там молік, sorry.
Типу, що так близько? У мене спан був далеко. Мені надто близько вже.
Я щось... Ну я їбав з ним ПВПшитись, я до своїх пішов. Ладно, ладно. Ну, блін.
Міш. Лови.
Дякую.
Не злови.
Розбивай руль. А, це він, sorry.
Ще один там.
Що запрыгнув?
Да.
Що він сидить?
А там ти бачиш, ти першого буваєш, тип дивиться всі.
Покажи ніж, Веня.
Е, а щас.
Веня, покажи ніж.
Чекни щас.
Єб. А можна ніж скидувати?
Ні.
Я гра тоді.
Угу. В доті ж можна роздіти пугну, блядь, віддати і шмотки, правда?
Бля, пишуть, Скевіч, треба стріляти в дядю,
Е, я буду чек.
Я бачив, я бачив.
якщо дядя стріляє.
Пушить mid.
Я Б, я просто Б, я просто Б пішов.
А я ще нічого не
Пішли, пішли, пішли.
Фейк.
Обходь, обходь, обходь.
То то двоє мід якраз.
Е, Два хп е, short біжить.
Я отак ставлю, я не знаю, що воно робить.
Давай.
У вас шорти, пацани.
Диви, я йому накинув молі. Ну, похуй.
Лобер дивись, скільки.
Нормально, нормально.
А, ні, вже не дивись, що тут.
А дай хає, е, дай хає, Скевіч, вікно прям, прям вікно.
Диви, диви, це, це, це сигнатурне.
І флешку валіку прям кинь, вот.
Я.
Нормально, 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 нормально. Есть?
Я с**байоб.
Де, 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 вікно?
Да. Нахуй ти спамиш? Ну я граю перший раз в гру, нахуй.
Да, охуенно. Валик full нахуй вообще, Вась вообще просто штора, типа. Ой, пиздец.
Яке ти йому дав, Міш?
Ладно, відходить.
Жовтому?
Ой, бля.
Як топ.
Ладно, все, зберіться, харе програвати ігри мені.
Окей.
Просто різнокольорові мужики, ну це піздець, якщо чесно.
Ти бачив мого водолаза, дядя?
Де? А, а, я не помітив навіть.
Венчики один з тобою.
Guys, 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 push mid, push mid.
Добре.
А, окей.
Просто по цьому, по е, броні і push mid.
Все, call є call.
Один за одним біжіть, щоб сразу в голови давали нам.
Немає. А, є, є.
Ще влучать, блядь. Дав два. Хіта. Ззаду. Ні? Це наш, це наш був, ззаду наш був, якщо що, по інфі.
Guys, питання є?
Ой, боженьки.
Ну, Скевіч шість шість грав, у нього КД один, нормально.
Ну, це я розіграюсь, ну, я, якщо, якщо що, в паті буду найсильнішим гравцем.
Скевіч, іди, іди, біжи, біжи туди, я даю дві флешки тобі в спину.
Давай.
Раз. Два.
Панел чесно вообще фул, нікого, це під лонгом. Або мід.
Ну, воно просто ставить мені в голову.
Оба.
Дав глибоко.
З коробки вийшов. Тип того.
Ай, блядь.
Guys, ловіть, ловіть.
Кулі теж ніж, я вах.
Бля. Ким ми граємо?
У мене сенса не підходить, я хуй знаю.
Ну їх четверо.
Я по я не граю.
Ого.
План називається Містер Дігл, дивись.
Ану.
Мы снимаем.
Знімаєте всі?
Так.
Да, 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 да.
Все, містер Дігл.
Одну давай. З однієї. Чекни кар. Кар чекни.
Как, как, как? Нормально.
Немає. Все, більше не можеш. Тільки нож.
Я в таку ігру не граю.
Флешка. Ні, немає. Е, Двері.
Брат, там...
Та все уже, пацани, це містер Дігл.
Нормально, ну не, нормально, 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 нормально.
Я просто, если Дігл нет, то, ну, других варіантів нема.
Ой, який smoke хороший. Це наші типи.
Раз.
Раз.
Пацаны, вы раб- работаете там?
Работаем, работаем.
Работает. Один сидить, л- один long, пацани, прям під коробкою сидить.
У них, у них бомба на карі. Ну, типу на нашому самому карі.
Да, обріжте він. Ага.
І все, і ласт десь коробка.
Все, last під, під коробкою.
Ні, ні, близько, близько, близько.
Ну, я до цього нормально постріляв, і тут, як завжди.
Бля.
Ну що?
Та що я з діглом? Ну я попав дві рази з дігла.
А де ти? А можна
От.
У нього два хп, у нього два хп.
звук чи що? Як це кидається?
От кидай як угодно. Куди ти хочеш?
Типу на шорт, що я в шорті, понял?
Да-да-да, нормально.
Хорош, Валік.
А фейк, фейк, зацінили фейк?
Хорош, хорош.
Єбати. Суїсайд? Троє, по-моєму. Пацани, суїсайд.
Що таке suicide?
Е, с, е, самогубство.
Ага.
Хо-хо.
Питання є? Ой, ой!
Ну я тут знав, бля.
Що? Що тобі регає?
Де, де, де?
На мені десь, я
В ловері.
Хорош.
Хорош.
Пока.
По інфе, по інфе, по інфе, Валік, хорош.
Що треба ще одну, походу, закріпити перемогу, ні?
Easy, easy.
Не, не, пацани, я вже му- мушу бігти.
Е,